Всім привіт! Всім привіт, друзі! Вітаємо на нашому практичному вебінарі «Ваш перший криптогаманець» від Українського фонду оцифрованого мистецтва U F D A. І сьогодні наш спікер Владислав Гусаков, який покаже вам і розкаже, як легко створити свій перший криптогаманець. Цей вебінар буде записано, і ви зможете його переглянути вже після самого вебінару. А якщо у вас виникнуть питання, то обов'язково їх пишіть в чат, і наш спікер на них відповість в кінці вебінару, обов'язково. І також у чаті буде посилання на наш сайт і на наші соцмережі. Ви можете заходити за посиланнями, доєднуватися до наших соцмереж, дивитися наш сайт і дізнаватися щось цікаве. Ось, і дякуємо, що ви приєдналися сьогодні до нас, тож не будемо гаяти часу. Владе, передаю слово тобі.
Дякую, Евеліна. Всім привіт. Отже, план такий. Спершу познайомимося з UFDA, чому ми взагалі проводимо цей вебінар. Потім поговоримо, навіщо митцю криптогаманець. Поясню, як він працює і які бувають типи. Оберемо зручний гаманець і разом створимо його. А наприкінці трохи про безпеку, типові шахрайства і, звісно, відповіді на ваші питання. Хто ми і навіщо все це? Ми – UFDA, Ukrainian Fund of Digitized Art. Наша місія – допомогти зберегти українське мистецтво в цифровому вигляді. Ми працюємо з архівуванням, N F T, Web три і хочемо дати митцям доступ до сучасних технологій. Цей вебінар – наш спосіб дати вам корисний інструмент, що під... відкриє нову реальність для творчої реалізації та роботи у цифровому просторі. Отже, криптогаманець допоможе отримати оплату в криптовалюті напряму, без посередників, працювати з N F T-платформами, продавати, купувати та створювати, брати участь у сучасних проектах, грантах, дропах та дао. І найголовніше, він дасть можливість контролювати свої цифрові активи повністю самостійно. Як працює криптогаманець? Уявіть цифровий банківський рахунок. От криптогаманець – це приблизно те саме. Він дозволяє вам зберегти криптовалюту і N F T, надсилати і отримувати кошти. Кошти. Та відповідальність тільки на вас, без банків, без доступу з боку держав чи сервісів. Давайте розберемось, які бувають гаманці. Є два типи. Холодні – це фізичні пристрої, як от Ledger чи Trezor. Зазвичай вони виглядають як невеликі флешки і підключаються до комп'ютера чи телефона. Такі гаманці зберігають ваші ключі офлайн, що значно підвищує безпеку, але вимагає трохи більше технічної підкованості при використанні. Гарячі – це онлайн-гаманці, зручні й швидкі у користуванні. Вони ідеально підходять для щоденного використання. Сюди належать MetaMask, Rainbow, Trust Wallet.
Сьогодні ми попрацюємо з MetaMask. Це найзручніший варіант для старту і повністю підходить для U F D A. Його можна використовувати у трьох формах: браузерне розширення, доступне для більшості браузерів, окрім Safari, мобільний додаток, працює як і на iOS, так і на Android. Веб-версія також доступна, але менш зручна і не така надійна. Тому сьогодні ми разом встановимо розширення браузер Chrome, зареєструємо гаманець через це розширення та отримаємо доступ до гаманця через мобільний додаток. Ви можете повторювати за мною або просто дивитись запис. Е, просто дивитись. Запис буде, і ви зможете все зробити пізніше крок за кроком. Давайте почнемо. Введемо MetaMask у Google і перейдемо на сайт за адресою metamask крапка io. Далі натиснемо на кнопку Get MetaMask, і нас перенаправить на сторінку Google Web Store. Тут натискаємо Add to Chrome і підтверджуємо встановлення. Після швидкої установки відкриється вікно MetaMask, де ми зможемо почати створення гаманця. Погоджуємось з умовами використання і натискаємо Create a New Wallet. MetaMask запитає дозвіл на надсилання анонімної статистики. Обирайте на свій розсуд. Я оберу No Thanks. На цьому кроці придумайте надійний пароль. Рекомендую використовувати випадкову комбінацію літер, цифр і символів. Важливо, MetaMask не зберігає ваш пароль, тому його не можна буде відновити. Ставимо галочку, підтверджуючи, що розуміємо це, і натискаємо Create a New Wallet. Тепер MetaMask запропонує створити Secret Recovery Phrase. Це головний ключ до вашого гаманця, і рекомендую створити його одразу. Для цього натиснемо на Secure My Wallet. Система нас застерігає одразу, що фразу не можна показувати стороннім, але вам я покажу. Натискаємо, щоб відкрити її, та запишемо цю фразу у надійному місці. Не робіть скріншотів і не зберігайте її онлайн. Це ненадійно. Нажмемо Next. Тепер нам потрібно підтвердити фразу, ввівши потрібні слова, і натискаємо Confirm. Далі MetaMask запропонує закріпити розширення, а також може показати новини, наприклад, про підтримку мережі Solana. Це можна проігнорувати. Тепер у вікні гаманця з'явиться наша публічна адреса. Її можна скопіювати і передати тим, хто хоче надсилати вам кошти. Вітаю! Гаманець створено. Далі спробуємо авторизуватись. Відкриваємо Apple Store або Google Play, знаходимо MetaMask і встановлюємо застосунок.
Після запуску натискаємо Get Started та обираємо Import using Secret Recovery Phrase. Як і раніше, я відмовлюсь від надсилання анонімної інформації. Погоджуюся з Terms of Use, натиснувши на галочку та прочитавши текст. Далі вводимо сід-фразу, яку зберегли на попередньому кроці, і встановлюємо новий пароль. Можна встановити той самий або новий, як вам зручніше. MetaMask запропонує вімкнути Face I D для зручного входу, я погоджусь. Також можна дозволити автоматичну перевірку безпеки або натиснути No Thanks. Вітаю! Ми щойно залогінились на іншому пристрої. І, як бачимо, адреса гаманця збігається, отже, все правильно працює. Тепер можемо стежити за рахунком наших коштів та активів з мобільного. На цьому ми не закінчуємо. Давайте ще поговоримо про безпеку. Тут важливо зрозуміти, з чим саме ми маємо справу і які елементи захищають ваш гаманець. Поясню коротко кожен із них. Secret Recovery Phrase, або ще називають seed-фраза, це набір із дванадцяти або більше слів, які ви отримаєте під час реєстрації. Вона дає повний доступ до гаманця і дозволяє відновити його на будь-якому пристрої. Це як головний ключ до усього вашого криптогаманця. Бережіть його. Приватний ключ – це технічний криптографічний ключ, який відповідає за підпис транзакцій. У більшості випадків користувачам не потрібно бачити чи використовувати його напряму. Пароль. Пароль – це код, локальний захист, який ви створюєте самостійно. Він використовується на вашому пристрої. Якщо ви забудете пароль, відновити його можна через Secret Recovery Phrase. Тому головні правила безпеки. Запишіть сід-фразу на папір і зберігайте в надійному місці. Не зберігайте в телефоні на нотатках чи у фото. І головне, нікому ніколи не передавайте сід-фразу. Давайте розглянемо шахрайства. Ось кілька типових схем. Це фейкові сайти, які копіюють вигляд офіційних криптогаманців. Люди потрапляють туди через рекламу або фішингові листи і вводять свої дані, думаючи, що це справжній сайт. Пропозиції відновити доступ до гаманця або підтвердити свій гаманець. Вас при цьому просять приватні дані, от приватний ключ чи сід-фразу. Інколи обіцяють безкоштовні N F T або токени взамін на сід-фразу. Запам'ятайте головне, ніхто не має права просити вашу сід-фразу. Ваш гаманець вже створено, це перший дуже важливий крок. Що тепер? Ви можете спробувати зробити першу транзакцію, наприклад, отримати токени від знайомого або в тестовій мережі, дослідити різні N F T-платформи, або підписатись на оновлення U F D A. А тепер давайте перейдемо до ваших запитань.
Маю кілька виділених з тих, що ви заповнювали при реєстрації. Часто запитували у нас про те, що крипта щось страшне, незрозуміле, викликає тривогу. І загалом це досить нормально, бо це щось нове і відносно складне. Але ми вже зробили перший крок, ми зареєстрували гаманець. Далі все буде простіше і крок за кроком ви все зрозумієте. Багато питань про шахрайство, чи безпечно, як не втратити гроші. Ми це проговорили, тому давайте ще раз повторимо, що шахраї є скрізь, але ви в безпеці, якщо нікому не надаєте свою сід-фразу. Якщо ви перевіряєте посилання та не переходите по незнайомим посиланням, коли ви користуєтесь відомими платформами, і головне, не поспішайте, коли справа стосується грошей. Були питання про те, чи потрібно платити за гаманець, чи є він безкоштовним, як ним краще користуватися. Згадані сьогодні гаманці, вони повністю безкоштовні для встановлення і використання. Плата лише є за транзакції в мережі. Можливо, ви колись чули термін gas fee. Транзакції в мережі – це ті дії, наприклад, як надсилання криптовалюти, обмін криптовалюти, свап-операції, це створення ен еф ті, його мінтинг, або покупка ен еф ті. Ці дії потребують плату, як і звичайні е, дії, але зберігання е, повністю безкоштовне. Тепер подивимося на питання з чату. Питань поки що немає. Можливо, їх і не буде. Окей. А, питання. Як виводити гроші, чи можна розраховуватись цим гаманцем? А, це досить о, цікаве питання і є різні підходи. А, на жаль, це потрібно розглянути більш детально, і, можливо, це не ми не вкладемося в час, відведений в цьому вебінарі. Тому пропоную розглянути це окремо. Чи можна відновити гаманець, якщо випадково видалив його? Звичайно, ви видаляєте гаманець локально, і доступ можна отримати по сід-фразі. Це, це самий головний ключ, мастер-ключ до вашого гаманця. Зберігайте його безпечно, і ви зможете отримати доступ з будь-якого аккаунту, з будь-якого девайсу на ваш гаманець.
Чи можна обрати будь-яку криптовалюту для свого гаманця? Чи є якісь обмеження? Ви можете обирати будь-яку валюту, яка доступна, яку підтримує ваш криптогаманець. MetaMask підтримує більшість, і зараз він почав підтримувати додаткові мережі, досить популярно Solana. А всі криптовалюти, які доступні в мережі ефіру, теж доступні, тому а, обмежень, я впевнений, для вас не стане. Окей, ще одне питання. Чи може третя сторона стягувати гроші з мого криптогаманця? Чи це шахраї? А, і можна розглянути кілька випадків, коли стягуються гроші. Гроші не стягуються у вас, якщо ви цього не захотіли, якщо ви не підписали транзакцію, якщо ви не, не намірювались цього зробити. В таких випадках третьої сторони не може існувати. У випадках, коли ви а, намірені відправляти гроші або а, продавати щось, а, часто ви підписуєте так звані смарт-контракти, в яких прописані всі умови та розподіл грошей. Без вашого відома третя сторона не отримає гроші. Тут все максимально прозоро в крипті. Чи є обмеження на кількість криптогаманців, які я можу створити? Ні, обмежень немає, ви повністю вільні, ви створюєте гаманці, скільки вам зручно, на будь-яких платформах, гарячі чи холодні гаманці, все, все можливо. Вони прозорі, вони анонімні, тому обмежень ніяких не існує на це. Якщо хтось дізнався сід-фразу, це небезпечно. Якщо людина дізналася вашу сід-фразу, ви а, можете втратити доступ до гаманця, оскільки людина вже отримала ключ і, можливо, вже знаходиться у вас. А, найкраще, що можна зробити, спробувати перевести гроші на додатковий запасний гаманець. Будьте обачними, сід-фразу шерити не можна. Це як віддати ключ від вашого будинку і уїхати за місто. Тому бережіть, будь ласка, це. Краще реєструвати на один емейл всі гаманці, чи краще різні емейли створювати? При реєстрації гаманця ви не використовуєте емейли.
Та при додаткових можливих операціях в окремих сервісах ви можете додати свій емейл, але саме гаманці не потребують емейлу. Тому а, ви залишаєтесь при цьому, ви можете залишитись при цьому повністю анонімними, і а, це емейли не потрібні. В звичайному банку можна звернутися до підтримки щодо скасування транзакції. А що робити з криптогаманцем, якщо я хочу скасувати транзакцію? А, дуже цікаве питання. Якщо транзакція вже підписана і відправлена, скоріше всього, ви вже не матимете доступ до того, щоб скасувати цю транзакцію. Тому, коли ви працюєте з грошима, як я поговорив і повторюся, будьте уважними і думайте, що ви робите, не спішіть. Яким чином найкраще зберігати seed phrase? Seed phrase найкраще зберігати а, на папері. Наприклад, у вас є безпечний блокнот, який доступний тільки вам. Перепишіть туди і бережіть цей блокнот. Це найнадійніший варіант офлайн зберігання. Можна користуватись додатковими сервісами, як password менеджери, але це все а, знаходиться в інтернеті і а, менш надійно. Чи можна відкрити спільний криптогаманець для команди або організації? Так, звичайно, можна. Це досить типова практика. Великі фонди мають свої криптогаманці, на які отримують кошти. Я думаю, ми вже підходимо до кінця нашого часу. Якщо є якісь питання останні, то давайте. Як дізнатися, чи мій криптогаманець був зламаний? О, чудове питання. А, давайте спробуємо перевірити, чи є у MetaMask такий спосіб. Більшість гаманців не трекає інформацію, не стежить за тим, чи ви залогінені в ньому, чи ні. Але деякі можуть це підтримувати. Ви можете перевірити за транзакціями, які були здійснені, за зміною активності ваших асетів, чи не підписували ви підозрілі дозволи. Це найкращі способи переконатися в цьому.
Окей. Я думаю, ми будемо закінчувати. Де можна дізнатися ще більше інформації про криптогаманці? Відвідайте, будь ласка, наш сайт U F D A, де ми часто розміщуємо інформацію і будемо продовжувати шерити цікаву та корисну інформацію про криптогаманці та наступні наші події. Для вас це може бути найнадійнішим джерелом інформації, про яке я впевнений і гарантую. А всім дуже дякую. Евеліна,
Отож, е, дякуємо ще раз за те, що приєдналися до нашого вебінару. І, як я вже говорила, буде запис вебінару, і ви зможете його потім переглянути в будь-який зручний для вас час. І можете також переходити е, за посиланнями, які ви бачите в нашому чаті, на наші соцмережі, на наш Instagram та на наш сайт і дізнаватися більше про нашу компанію. Тому бажаю всім чудового, прекрасного дня і до зустрічі на наступних вебінарах.
бувайте.
Всім па-па!